Вітаю, шановне панство, ви на каналі Тут Люди і вже почався двадцять шостий рік. Так само мій ролик, як поїзд в Nederland, приїхав з запізненням, але добрався. Сьогодні про Новий рік, те, що минуло та як оговтувались Nederland після святкування Нового року. Хто святкував та як святкував, коротенько покажу та розкажу. Підписуйтесь та сідайте зручніше, тепленько, щоб було вам. Новий рік в Європі. Напевно, колись би це просто було для мене мрією, але не сьогодні. І в моїх уявленнях, коли жив я в Україні, здавалося, що це сакровельне, чисте, сімейне, гарне свято. Але не сьогодні. Сьогодні я вам розкажу про темну сторону Нового року в Європі, яке я побачив в Німеччині, в Бельгії, в Nederland. Можливо, було ще десь таке. Що тут було, як це відбувалося, можна просто назвати ніч жахів.
Добрий, добрий ранок, добрий день. На вулиці вже двадцять шостий рік. Дай Боже всім здоров'я. Ви на каналі Тут Люди. Мене звати Євгеній. Розказую про життя в Європі, розказую про Nederland. І сьогодні в дуже символічному місці на сьогоднішній день е, стара церква, яка згоріла в Амстердамі в новорічну ніч. До речі, архітектор цієї церкви був архітектором центрального вокзала і Рейхсмузею, самого головного музею в місті Амстердам. Пошуміли, погуляли, церкву згоріли. У нас в селі казали як? Гори сарай, гори і хата. Розкажу, як святкували Новий рік в Європі, в Німеччині, в Бельгії, в Nederland, що я побачив, що мене здивувало і що мене дуже сильно налякало. До речі, на вулиці вісім тридцять три, а ще бачите, як темно. Різдво в Європі дійсно круто, класно, дуже багато ярмарок, дуже багато, е, ну, витрачають вони гроші. Це, це для них канонічне, це головне свято християнства, Різдво. І, звісно ж, Новий рік. Ну, до речі, коли я був в Польщі, на Різдво там більше при, приділяли уваги, чим на Новий рік. Різдво якось в Польщі канонічне, це чистіше воно святкується і прям так сакральне таке свято. В Nederland є така думка, що тут дуже багато атеїстів, але Nederland така мультивіруюча країна. Тут багато віроісповідань, тут мечеті будуються, храми, все, все нормально. І, до речі, ця церква, яка згоріла, вона не була працюючою, це був як виставковий зал, вона не була як церквою. Вона була, там картини різні висіли, знаєте, приходили різні дискотечки. В Nederland це нормально, коли в церкву ти можеш прийти, а там буде вечеринка для якихось сексуальних меншинств. На сьогоднішній день була трагедія. Церква згоріла, близько двохсот машин згоріло на Новий рік, двоє людей не, дож... не, не вийшли в двадцять шостий рік і близько трьохсот людей потрапило до лікарні з опіками очей. І це нормально, це Різдво. Але те, що я побачив, що відбувалося, коли будемо використовувати такий термін мусульманство. Я зараз не хочу якусь країну образити чи сказати, що люди там з тієї країни не виховані. Так, нідерландці також люблять святкувати, взривають фейерверки, все це, все це тут так відбувається, вони дуже такі веселі люди, знаєте. Але... Але коли людина їде на машині і вале просто з фейерверка по жилим будинкам, по людям, по поліції, міліції, і це все супроводжується, супроводжується прапорами Палестини, то, знаєте, є якийсь висновок. Ти робиш якийсь висновок і порівнюєш одних людей з іншими людьми. А що було, знаєте, просто акти масового безчинства. Я подивився, що відбувалося в Бельгії, що відбувалося в Німеччині, і таке люди-дикуни, просто масові випадки, коли люди руйнують, стріляють, стріляють в міліцію, стріляють в копів, і порівнюєте двох, двох типів людей. Да? Марака, зараз не буду. Українські біженці з тимчасовим захистом і люди з е, біженці з міжнародним захистом, які вже в Європі не перший рік, вони вже нормально присвоїлися і зробили своє таке активне ком'юніті. Активне ком'юніті, яке, ну, по тим відеозаписам, що я бачу, що, що спостерігаю, як будь-то прям знущаються з цих європейських святинь, з церков, вішаючи прапор е, вільної Палестини. Чому це так робиться? Я не знаю. Напишіть свої коменти, та й, в принципі, я не хто, щоби судити європейську владу. Їм видніше, вони пустили цих людей. Але якщо порівняємо, до речі, дуже класно, коли ти заходиш, читаєш коменти. От у мене польські пабліки є, європейські, нідерландські пабліки є. І коли ти дивишся на польське Різдво, на польський Новий рік, то чомусь немає таких випадків оцього масового безчинства з прапором вільної Палестини. Але в Nederland, в Бельгії є. Є це. І от уже коли порівнювати два типи біженців, українських з тимчасовим захистом і людей, які тут на більш постійній основі, то можна зробити висновок. Українці не бігають з прапором України і не руйнують, не стріляють по поліцейським, не безчинствують, не е, знущаються з цих європейських святинь, з церков. Ви бачили, скільки випадків, коли на церкву вішають прапор Палестини, прямо так, от прямо в церкву заходить хлопець і знущається з образа Діви Марії. В принципі, знаєте, коли читаєш коментарі тут в Nederland місцевих пабліків, то місцеве населення не зовсім задоволено такими гостями своєї країни. От справді вам скажу. Дуже багато людей просто проти, чому там обирають радикальні партії, які в своїх передвиборних обіцянках заявляють такі радикальні міри. І коли Мона Кейзер, міністерка справ міграції, біженців, заявляє, що українці Ну, нам відкрито кажуть, що ми тут не залишимося, я вам так скажу. Нам е, немає таких м, тезісів, як, що можна зробити, щоб залишитись в Nederland. Немає цих тезісів. І Мона Кейзер каже, що на українців щорічно виділяється два і сім мільярда євро. Мені просто цікаво, чому вона не каже, скільки українці платять податків, а вони платять податки, тому що більше шістдесят п'ять відсотків українців працюють. І слід враховувати, що це жінки, слід враховувати, що дуже багато пенсіонерів приїхали, і люди тікали від війни, а не приїхали сюди на заробітки. Тому мені здається, що українська нація, українці, коли мені розповідають, що там стидно чи соромно, я вам скажу ні, ми себе показуємо досить з позитивної сторони. Будьте людьми, дивіться на цей, на цей світ прекрасно, знаєте, викидайте сміття після себе та будьте чемними, як казали колись мої діди та баби мені. Дай Боже вам здоров'я, такий коротенький випуск, можливо, трошки стислий, ну так замерз. Батькам передавайте привіт. Пока.